Уряд продовжив до дві тисячі двадцять восьмого року термін оформлення невитребуваних земельних ділянок, паїв, повідомляється на сайті парламенту. Згідно із даними Держгеокадастру, нині таких в Україні нараховується понад сто чотири тисячі. Про те, хто має право на земельні паї, як їх оформити та що буде, якщо не зареєструвати за собою право на землю до дві тисячі двадцять восьмого року. Про це будемо говорити далі із адвокатом Ігорем Яськом. Вітаю вас.
Доброго дня вам, студія, доброго дня.
Пане Ігоре, то чому, власне, в чому була потреба продовжити можливість оформлення паїв і земельних ділянок до дві тисячі двадцять восьмого року?
Тому що на сьогоднішній день в Україні є воєнний стан, і не всі громадяни належним чином, які хочуть оформити ці земельні ділянки, вони перше або знаходяться в тих місцях, де вони можуть оформити ті земельні ділянки, які їм належать, або вони можуть десь переїхати і немає можливості, або неналежним чином функціонує та чи інша О Т Г. І виходить, фактично, якщо у громадянина цей невитребуваний пай, невитребувану цю земельну ділянку, потім її передадуть у власність місцевої О Т Г на підставі заяви О Т Г і потім рішення суду, то якщо у громадянина було порушено право на приватизацію, на оформлення цієї земельної ділянки, і він це в судовому порядку доведе, то тоді може він все відмотати назад, і таким чином получиться, що та земельна ділянка, яка перейшла у власність громади, він зможе через рішення суду її отримати назад. А якщо ж громада, відповідно, десь далі протягом там, через сім років передасть цю земельну ділянку або продасть її комусь на аукціоні, то це може бути шалена кількість позовів власників невитребуваних земельних паїв, які доведуть в судовому порядку, що через силу об'єктивних причин вони не змогли звернутися для оформлення тієї чи іншої земельної ділянки собі у власність. І таким чином, скоріш за все, держава, щоб уникнути цих в перспективі судових процесів, щоб це не було, скажімо, потім багато претензій до тих самих О Т Г, які будуть виставляти ці земельні ділянки на аукціон, скоріш за все, вони продовжили цей термін дії цього закону до дві тисячі двадцять восьмого року для того, щоб вже максимально сприяти громадянам, які не скористаються правом і не оформлять земельні ділянки, які їм виділені.
Добре, давайте розбиратися на, в тому, що ми маємо зараз. Ви нам вже пояснили, що ж буде, якщо людина не оформить земельну ділянку або свій пай, переходить у власність громади, і громада може розпоряджатися ним. Потім людина може оскаржувати це рішення, вона виграє, але втратить ресурси і втратить час. То зараз держава продовжила можливість для оформлення своїх паїв і ділянок, але чи є ось цей Процедура, чи є апарат, як їх оформити, паї і земельні ділянки тим людям, які або виїхали, або знаходяться на тимчасово окупованих територіях, або ж ділянка знаходиться зараз у зоні проведення бойових дій, або ж на тимчасово окупованій території. В ті складні випадки, як їх зараз можна оформити?
Дивіться, цей кожен випадок буде підходити до нього індивідуально. Немає на сьогоднішній день механізму, яким держава б розробила е, порядок приватизації тих і оформлення земельних ділянок, які знаходяться або на окупованих територіях. Відповідно, там українська влада не може діяти і, на, на жаль, вона не може вживати і вчиняти ті дії, які вона е, хотіла. Тому громадянин, який має право на оформлення земельної ділянки, тобто має сертифікат на цей пай, він повинен звернутися до відповідної селищної ради сільської з письмовим клопотанням про передачу йому у, відпов... у власність відповідної земельної ділянки та надання дозволу на розробку технічної документації. А вже від цього буде залежати, чи може та О Т Г, до якої буде звертатися громадянин на оформлення цієї земельної ділянки, перше, це провести сесію О Т Г, прийняти рішення на сесії і або е, там дати дозвіл на виготовлення технічної документації. Тобто от від цього залежить, якщо ж немає об'єктивної причини можливості діяти тій О Т Г, то відповідно вся ця процедура, вона не буде запущена і не зможе працювати. Тому й держава продовжила до дві тисячі двадцять восьмого року з надією про те, що військові дії будуть припинені, законодавство України буде діяти на тих територіях, яких вона буде діяти, і вже оцей порядок, коли людина, перше, звертається з заявою до відповідної сільської селищної ради, друге, після отримання рішення вона отримує право на можливість звернутися до землевпорядної організації і укласти договір на розробку технічної документації землеустрою <coughs> із встановленням меж земельної ділянки, які вона хоче отримати, щоб ці межі земельної ділянки. Після того, коли людина звернулася, вона повинна зареєструвати в державному земельному кадастрі з присвоєнням кадастрового номеру цієї діяльної діля... земельної ділянки, і за результатами цієї реєстрації вона отримує витяг з державного земельного кадастру. Після того, як вона отримала знову витяг з державного земельного кадастру, людина звертається до тієї ж самої О Т Г, може бути там сільська, селищна чи е, територіальна громада, для того, щоб її виділили межі цієї земельної ділянки, і вже після того вона реєструє цю земельну ділянку у реєстратора або у нотаріуса, тобто реєстрація речових прав на нерухоме майно. І після цього вона отримує витяг з державного реєстру реєстрації прав на нерухоме майно. Чому я так детально зупинився на цьому? Тому що, щоб зрозуміли, наскільки це на сьогоднішній день складна процедура. От якщо взяти, пройти ці всі кроки, це перше і фінансово затратно, і по часу затратно. А враховуючи воєнний стан, це ще і фізично може бути небезпечно. Тому держава для того і зробила, щоб не забирати ці земельні ділянки до себе, вона дала можливість відтермінувати.
В нас тридцять секунд, пане Ігоре, але чи можна оце зробити дистанційно, цю процедуру, наприклад, якщо людина за кордоном? Чи все ж таки треба приїхати в Україну?
Можна, можна зробити дистанційно, це надати дозвіл, але людина повинна піти у посольство України в тій державі, уповноважити певну особу в Україні, яка буде представляти інтереси її в Україні, оформити довіреність, і тоді ця особа в Україні може представляти інтереси цієї особи, яка знаходиться за кордоном.
Дуже дякую вам, пане Ігор. Ігор Ясько, адвокат, був з нами на зв'язку. Говорили про оформлення земельних паїв.